Вітаю вас, шановні глядачі. В Переяславі є дуже мальовниче місце, яке називається Стара Гребля. І ось зараз ми прямуємо туди. Зовсім недалеко від центру є така гарна вуличка. В неї назва дуже красива, літописна. Вулиця Літописна. І ось ми вже під'їжджаємо до цього місця. Я вийду, пройдуся, покажу тут усе. А ось перед нами ось такий вузенький місточок. Тож він і дав назву Стара Гребля, бо під ним старий міст, який провалився, але його не стали розбирати, а надбудували новий. Колись тут була дуже активна зона відпочинку, але коронавірус вніс свої корективи, і тут трохи все вже якось так притихло. Сам заклад знаходиться за цим парканом, можна домовитися по телефону. Тут є і ресторан, міні-зоопарк, можна замовити карету, на якій вас на конях провезуть по місту. Я трошки пройдусь і покажу масштаби того, що тут було, і ви зможете це зацінити. Ось тут була тарзанка, з якою пригали в річку. Це місточок через річку Трубіж. Гарне оформлення. Красивий кущ калини тут росте. Я ось покажу зараз цю вивіску. Там он є телефон, кому треба. І що мені тут ось дуже би сподобалось, оця тераса ліворуч. Вона знаходиться понад річкою. Але коли почалася епідемія коронавірусу, з цього часу тут закрито. Але бачите, як гарно було посидіти на кручі над річкою. Це річка Трубіж. Ось місце відпочинку. Колись тут була ось барна стійка. А зараз є лише ресторан. Ось знаходиться парадний вхід. Трохи проти сонця, не знаю, як буде видно надпис.
Ресторан працює. Ось він. Прямо підеш, в музей попадеш. Наліво підеш, в річку забредеш. І запрошують до ресторану. Оця дорога, ця дорога до службового входу в музей народної архітектури в місті Переяслав. Ну, крім службового, також можна сюди попасти. Звичайним людям теж каса там є. Але зазвичай люди під'їжджають до парадного в'їзду. Я трошки покажу краєвиди, які відкриваються з цього місточка. Оце річка Трубіж. І в цьому місці ще одна переяславська річка Альта впадає в Трубіж. Ось вона там, ліворуч, вона така невеличка, вузенька. Між очеретом впадає сюди в річку Трубіж. Дуже красиве місце. І ще хочу звернути увагу, яка тут чиста вода. Ну, мені зверху тут навіть риб було видно. Ну, мабуть, камера настільки не передасть цю картинку. Тож повірте мені на слово. Ось з іншого боку. Тут трошки сонце світить на мене. І тут ось місце для купання. Ця тарзанка, колись тут було розчищене все. Але якщо не чистити, то все заростає. І знову ж звідси можна побачити, яка чиста вода. А там ось люди купаються. Ну, сьогодні спекотний день, тому дуже добре освіжитися. Там можна побачити залишки старого моста. А я ще трошки пройду і покажу, що тут було ще на території. Було епідемія коронавіруса, і пляж був почищений, а тут ось було дитяче кафе. Судячи з усього, тут були цікаві гойдалки, каруселі, але за всім треба слідкувати. Тут і траву підстригали, а зараз ось заросло все. І в деяких місцях я хоч бачу тільки залишки від чогось.
Ну, мабуть, були ще якісь там столики, дитяче кафе працювало. Ось всередині те, що можна побачити із-за паркану, воли. Ну, якщо зайти на територію, то можна подивитися, там багато чого ще є. Ось віслючок, кінь, але кінь якось так повернувся до нас не тим боком, якщо це бік. І ось така тут гарна панорама. Якийсь такий затишок. Я ось трошки проїду ще, покажу цю дорогу, якою можна до музею добратися. Вона пішла ліворуч, там треба ще й по ґрунтовці проїхати. А сюди от люди під'їжджають машиною, є паркувальний майданчик, і звідси вже пішки можна йти до музею. Я на цьому буду закінчувати такий свій коротенький випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.